Розділ 2. Становлення козацтва. 16 перша половина 17 століття. Параграф 9. Поява українського козацтва та перших січей. Перше. Українське козацтво. Українське козацтво – це збірна назва козаків на українських землях. Спочатку козаками називали вільних людей, що населяли південноукраїнські степи й жили за рахунок війни. Козак – це слово тюркського походження, що вживалося для означення вільної людини, шукача пригод. На українських землях ним називали: перше. У другій половині 15 століття охоронців південного прикордоння й промисловиків-уходників. Друге. Від другої половини 16 століття запорожців і реєстровців. Третє. У добу Гетьманщини представників козацького стану. Рання модерна доба стала періодом формування українського козацтва, яке відіграло важливу роль у подальших подіях історії. Питання виникнення козаків приділяють увагу чимало зарубіжних та українських дослідників. Завдяки їхнім зусиллям сьогодні про походження козацтва відомо досить багато, проте дослідження істориків не припиняються. Слово «козак» уперше згадувалося наприкінці 13-го на початку 14 століття. Тоді так називали представників тюркського населення, які несли сторожову службу, а тогочасний польський хроніст використовував термін «козак» щодо втікачів, розбійників і вигнанців. У 15 столітті через розпад Золотої Орди козакування стало досить поширеним явищем у тюркському світі. Окремі кримсько-татарські роди або їхні групи втікали на вільні степові простори дикого поля і ставали козаками. За повідомленням джерел, кримсько-татарські козаки однаковим чином наймалися на службу до литовських і московських правителів або нападали на їхні землі. Наприкінці 15 століття з'явилися згадки про появу християнського козацтва, зокрема українського, яке діяло у степовому прикордонні. Мусульманське кримсько-татарське і християнське українське козацтво мали між собою в цей час чимало схожого. Обидві спільноти існували за рахунок війни, служби із захисту кордонів, розбійницьких нападів, наїздів і пограбувань ворожих поселень. Чималі прибутки приносила торгівля захопленими бранцями на невільницьких ринках. Варто зазначити, що в той час так діяли не лише козаки, а й інші, як правило, недержавні військові люди. Перша згадка про українських козаків датується 1489 роком. Вона міститься у хроніці польського автора Марціна Бельського. Там повідомлялося, що козаки несли службу в польсько-литовському війську під час його походу на кримських татар.
Дике поле – це історична назва незаселених і малозаселених чорноморських степів у 16-17 столітті. Українське козацтво запозичило в кримськотатарського козацтва чимало військових і побутово-звичаєвих традицій. При цьому, переймаючи ці традиції на початковому етапі формування, українське козацтво продовжило свій самобутній розвиток. Так, у середині 17 століття воно було зовсім іншою спільнотою, ніж наприкінці 15-го на початку 17 століття. І з часом розгорнулися процеси самоорганізації українського козацтва, яке на початку свого виникнення становило вільну людність, не обмежену державними правовими нормами. У результаті воно перетворилося на окремий соціальний стан із власними поглядами на тогочасні події на українських землях. Друге. Передумови й причини виникнення українського козацтва – уходництво. Українське козацтво виникло на величезній степовій території Дикого поля між християнськими державами, Великим князівством Литовським і Короною Польською та мусульманськими державами, Кримським ханством і Османською імперією. Обидві сторони використовували цивільні території для військового ремесла в поєднанні з промислами. Ситуація, що склалася наприкінці 15-го у 16 столітті на просторах Дикого поля, стала основною передумовою виникнення українського козацтва. Природні багатства цих територій за дніпровськими порогами приваблювали населення з обох боків кордону. Сюди вирушали ватаги охочих займатися степовими промислами – мисливством, бджільництвом, рибальством. На українських землях їх називали уходниками. Представників різних станів, що опинилися в їхньому складі, об'єднувало те, що в межах визначеного правовими нормами суспільства вони почували себе незручно. Життя, сповнене небезпек і можливостей швидко збагатитися, приваблювало їх більше. Ватаги уходників стали одним із витоків формування українського козацтва. Основні причини виникнення українського козацтва пов'язані з процесами освоєння дикого поля, необхідністю організації захисту населення Південної Київщини і Східного Поділля від набігів кримських татар. Третє. Поява перших козацьких січей. Дмитро Вишневецький. На місцях промислів уходники влаштовували тимчасові оселі для збереження своєї продукції та захисту від нападників. Поселення, побудовані з деревини, вони називали острогами, городками, станами, а з першої половини 80-х років 15 століття, коли поселення почали обносити дерев'яними укріпленнями, засіками, поступово за ними закріпилася назва січі. Засіка – це штучна перешкода з повалених дерев, улаштована з оборонною метою, табір обнесений частоколом.
Більшість козацьких січей розташовувалася на Дніпровському низу. Козаки спочатку витіснили звідти кримськотатарські ватаги, а потім поступово освоїли Великий Луг і Запоріжжя. Дніпровський низ – це землі по обидва береги Дніпра, розташовані за його порогами. Великий Луг – історична назва місцевості і величезних річкових плавнів, які до середини ХХ століття існували на лівому березі Дніпра між ним та річкою Конка. Запоріжжя – це землі в нижній течії Дніпра на південь від Дніпровських порогів. Зимівник – це назва житла, хутора і козацького господарства на Запорожжі. Показачення – це процес набуття козацьких прав вихідцями з інших верств українського суспільства. У першій половині XVI століття на Запорожжі виникли козацькі поселення – зимівники. Спершу це були місця для утримання худоби взимку, а потім так почали називати зимові помешкання для людей. І з розвитком місцевого сільського господарства і промислів вони перетворилися на осередки, де застосовувалася наймана праця незаможних козаків і селян. У 20-30-х роках XVI століття, після декількох невдалих спроб влади Великого князівства Литовського прийняти українських козаків на державну службу, було вирішено створити фортецю з козацькою залогою в південному прикордонні. Місцева влада цю пропозицію підтримала, втілив її в життя черкаський і канівський староста Дмитро Вишневецький у 1555-1556 роках. Четверте. Система цінностей, життя та побут козаків. У складі населення України XVI століття кількість козацтва поступово збільшувалася. Як побутове явище, козакування ставало звичним для тогочасного українського суспільства, поширювалося по козаччині. Від кінця XVI століття численні втікачі з українських земель прямували до степу, щоб стати козаками. За висловом польського коронного гетьмана Речі Посполитої Жолкевського у 1596 році вся Україна показачилася. Спочатку ходити в козацтво означало рушати на Дніпровський низ по здобич, тому цих людей називали низовим козацтвом. Низове козацтво – це назва, що вживалася щодо козаків Запоріжжя, які селилися в нижній течії Дніпра на землях підконтрольних Січі. Пізніше, коли козацтво переважно протидіяло набігам татар в українському прикордонні, козацьким хлібом називали їхню службу. Звичні до військової справи козаки також наймалися на військову службу до правителів різних держав. У козацькій спільноті сформувалася своя система цінностей. Провідними принципами їхнього співіснування стали рівність, особиста свобода, відданість груповим інтересам і відчайдушна хоробрість. Умови життя козаків, які склалися в степах Дикого поля, були суровими, вимагали фізичної витривалості, здатності переносити холод і спеку, Негаразди воєнного життя. Жили козаки в саморобних куренях, сплетених з очереду та вкритих кінськими шкурами. Одяг простих козаків виготовлявся з домотканного сукна і полотна. Із нього шили широкі штани, шаровари, сорочки, поверх яких надягали довгі каптани, що підперізували поясом. Взуттям слугували чоботи, а головним убором висока шапка – кучма. Козацька їжа була простою, але поживною. Козаки готували саламаху, тетерю, щербу, варені страви з пшона, житнього борошна й риби, вживали смажену дичину та в'ялену рибу. Воєнні походи козаків поєднувалися із заняттям різними промислами, лагодженням зброї та спорядження, приготуванням їжі, запасів для походів. У вільний час козаки полюбляли співати, грати на кобзі й танцювати. Після походів козацькі загони поверталися з Дніпровського низу на відпочинок додому. Нападаючи на володіння турецького султана і кримського хана, козаки створювали чимало незручностей владі, як її піддані. Тому на старост південних пристепових районів Київського та Брацлавського воєводств покладалися обов'язки стримувати козаків, щоб не допустити їх самостійних походів. 1489 рік. Перша згадка про українських козаків у писемних джерелах.
Пам'ятають кручі Славутич ріка, славні діла отамана Сірка. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака.